Знаєте, друзі, те, що я вам зараз розкажу, воно настільки не вкладається в голову через свій цинізм, ублюдочність і мразотність, що просто ти думаєш, ну, мають же ж бути якісь межі, чи ну хоч щось. Ні, їх нема, друзі. Меж дна просто не існує. Отже, про що мова? Центр протидії корупції, величезна їм подяка, завдяки там запитам, дізнався дуже цікаву історію. Ми ж всі пам'ятаємо, да, мадам Крупу, історію з липовими інвалідами, яким всім видавала МСЕК, да, під її очільництвом. Ну, мадам, типа, знаходиться вроді як в СІЗО. Але цікаво не це. Як ми пам'ятаємо, була проведена перевірка всіх хмельницьких прокурорів, їх там більше трьохсот штук, і виявилося, що десь у сімдесяти чотирьох, здається, чи сімдесяти трьох, там, ну, десь так, коротше кажучи, було виявлена фейкова інвалідність. Тобто, що люди, ну, по суті, є кримінальними злочинцями. Просто тут же ще й треба розуміти, що ми говоримо про прокурорів. Тобто люди, які мають бути стороною державного обвинувачення, люди, які мають з боку держави наглядати за законністю. Це, до речі, теж, власне кажучи, одна з головних функцій прокуратури, а не тільки там в суді <laughs> якісь висувати обвинувачення. І от, виявляється, ці люди кримінальні злочинці. А тепер найважливіше, друзі, бо цю інформацію, я думаю, ви вже бачили, якщо хоч трошки слідкуєте. Так от, як ви думаєте, друзі, оцей, цьому скандалу вже достатньо чимало часу. Скільки з цих прокурорів звільнено з лав прокуратури? Так от, дякую Це Пе Ка за те, що вони виявили, друзі. От зараз, будь ласка, тримайтесь міцніше за стільці. Жодного. Я не жартую, друзі. Жодного. А для повноти картини я додам ще один маленький фактик. Е, в цьому ж, е, в цій ж відповіді на запит Це Пе Ка е, прокуратура написала, що вона просто не бачить підстав для звернення до кваліфікаційної комісії прокурорів, е, яка, власне, має право виносити там присуд про те, що прокурор має бути звільнений там за порушення законності, ще чогось і так далі. Тобто, ще раз, друзі, ви просто вдумайтесь. Люди, які мають наглядати за законністю, беруть і через чисто корупційну оборудку вчиняють кримінальне правопорушення, тобто роблять собі липові документи. Це ж підробка документів, по суті. І прокуратура їх не звільняє. Знаєте, от кожного разу, коли е, нам закидають корупційність і так далі, ми ж всі там протестуємо, кажемо, ні-ні-ні, це російська пропаганда. І дійсно, часто це російська пропаганда, яку використовують там Трамп і Ко. Але от, от цей факт, про який ми зараз говоримо, ви думаєте, про нього не знають? Ви думаєте, ті ж американці, європейці, ще хтось. І потім вони кажуть, ну так да, ви корупційна країна. От як це? І я от думаю, це просто небажання своїх здавати своїх? Чи це просто підготовка до того, що потім ці свої, які на гачку, мають приймати правильні рішення для правильних людей? Я думаю, ви розумієте, про кого ми говоримо. Кстати, генерального прокурора у нас досі в країні нема. А так-то, друзі, сталевояйцевість і незламна потужність зростають день у день.